Доброго дня! Я Тодіреску Анжела Володимирівна, студентка п'ятого курсу кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. До вступу на кафедру музики свою музичну діяльність я розпочала в першій музичній школі Глибоцького району. Найближчим видом мистецтва я обрала вокальну підготовку. Моїм першим вчителем по вокалу стала Віра Франчук Іллівна. Моє навчання на цій кафедрі є дуже цікавим, так як ми тут маємо змогу приймати участь у різних навчальних та позанавчальних проєктах. Також я тут познайомилася з багатьма цікавими та талановитими людьми. На першому курсі я стала учасницею дівочого хору «Аніма», який є неодноразовим переможцем міжнародних та всеукраїнських фестивалів мистецтва. Керівник Алла Зубчук.
Я до тебе прийду через доли і гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені.
Також я була до четвертого курсу активним учасником ансамблю «Буковиночка». Керівник ансамблю є Вишпінська Ярина.
Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. В вишневім саду. Ой, чия ж то крайня хатка, вікном до дороги. Не рад би я повернути, несуть мене ноги, не рад би я повернути, несуть мене ноги. Не рад би
Під час навчання на кафедрі отримала можливість розвинути та вдосконалити свої вокальні вміння, проявити в інших сферах музичної діяльності, закріпити та освоїти в музичних та теоретичних дисциплін, розкрити творчий потенціал та відкрити себе не тільки як виконавець, так і педагог, що є для мене не менш важливим в моїй майбутній творчій діяльності. Дякую за увагу!